Е, тут на Винниченка пробило. А, вам вже повідомили, так? Да? Ну, я по запаху каналізація, якщо це воно. Ну, то значить, десь тільки що це сталося. Ага, поняв. Так, ну вже повідомили про водоканал, вон рятувальники дзвонив тільки що. Так, ну пробило каналізацію, бо штиняє конкретно. Прям з люка валить. А ближче підійдемо, подивимося. Така красота тут. Відходи вон полили сюди вниз. Це у нас вулиця Винниченка. Так, ну ладно, чекати ми їх вже не будемо. Думаю, зараз яка аварійна служба приїде, буде дивитися, що тут прорвало. А що тут прорвало? Труб, труби старі. Труба, вон десь труба. Бач, з-під люка, бачите. Там люк, з-під люка. Його все. Ще видно давлення, воно непогане, тиск там. Всі нечистоти по тому асфальту, туди на об'їзну Нововолинськ. На перехресті біля третьої шахти.